Був уже пізній ранок, коли Вінстон вийшов із своєї кабінки і пішов до вбиральні. З протилежного кінця довгого, яскраво освітленого коридора йому назустріч йшла самотня постать. Це була та сама чорнява дівчина. Минуло чотири дні відтоді, як він зустрівся з нею біля антикварної крамниці. Коли вона підійшла ближче, він побачив, що її права рука висить на непомітній здалеку пов'язці, яка була одного кольору з її комбінезоном. Вона, мабуть, зламала собі руку, повертаючи один з великих калейдоскопів із сюжетними шаблонами для романів. Це була звична травма для департаменту художньої літератури. Між ними залишалось десь чотири метри, коли дівчина спіткнулась і впала, мало не вдарившись об підлогу обличчям. Вона скрикнула від болю. Певно, вона впала прямо на свою травмовану руку. Вінстон зупинився. Дівчина звелась навколішки, її обличчя стало молочно-жовтим, і на його тлі губи здавались ще червонішими. Її погляд прикипів до нього з благальним виразом, у якому було більше страху, аніж болю. Вінстона охопили дивні почуття. Перед ним був ворог, який намагався його вбити, але також перед ним була людина, якій дошкуляв біль. Тоді він інстинктивно подався вперед, щоб їй допомогти. І тієї миті, коли він побачив, як вона падає на свою забинтовану руку, він неначе сам відчув біль у власному тілі. «Вам боляче?» – запитав він. «Пусте, рука». Дівчина сказала це так, ніби в неї сильно калатало серце, і ще вона дуже зблідла. «А ви нічого не зламали?» «Ні, зі мною все гаразд». Її обличчя перестало бути таким блідим, схоже, їй справді ставало краще. «Це дурниці», – коротко повторила вона, я лише трохи вдарилась зап'ястком. «Дякую, товаришу». З цими словами вона швидко пішла, куди прямувала до падіння, ніби їй справді вже й не боліло. І все це тривало якихось півхвилини. Не дозволяти з'являтись на обличчі почуттям уже стало природженим інстинктом, і до того ж, коли це сталося, вони були просто перед телеекраном. Проте йому було складно приховати миттєвий подив, бо за ті дві чи три секунди, поки він їй допомагав, дівчина встигла тицнути щось йому в руку. Не було найменшого сумніву, що вона зробила це навмисне, щось маленьке й пласке. Коли він проходив у двері вбиральні, то поклав це до кишені і торкнувся кінчиками пальців. Це був кілька разів складений клаптик паперу. Стоячи біля пісуару, він примудрився розгорнути його пальцями. Безперечно, на папері було якесь адресоване йому послання. На мить його опанувала спокуса зайти до однієї з кабінок вбиральні і негайно це прочитати. Але він знав, що це було б цілковитою дурницею. Тут, як ніде, телеекрани тримали все під особливо пильним наглядом. Він повернувся до своєї робочої кабінки, сів, недбало кинув клаптик паперу на інші папери на своєму столі, підняв очі, підсунув ближче мовопис. «П'ять хвилин», – сказав він собі, щонайменше п'ять хвилин. Його серце страшенно гучно калатало в грудях. І, на щастя, завдання, над яким він зараз працював, було дуже рутинним, звичайною перевіркою низки цілих цифр, де не вимагалось глибокої зосередженості.
Незалежно від того, що саме написано на тому папірці, мабуть, це мало якесь політичне значення. Наскільки він розумів, тут могло бути лише два варіанти. Перший – імовірніший. Як він і боявся, дівчина виявилась агентом поліції думок. Він не знав, чому поліція думок вирішила саме так передати своє послання, але, певно, вони мали на це свої причини. Написане на тому клаптику паперу могло бути погрозою, судовою повісткою, наказом накласти на себе руки чи якоюсь пасткою. Але був ще один малоймовірний варіант – сподівання, на яке поволі міцнішало, всупереч всім намаганням його притлумити. Послання могло бути не від поліції думок, а від якоїсь підпільної організації. Можливо, існує справді братство, можливо, дівчина входить до нього. Безперечно, це абсурдна думка, але вона виникла саме тієї миті, коли він відчув в своїх пальцях клаптик паперу. Лише за декілька хвилин йому на думку спало інше, ймовірніше пояснення, і навіть тепер, хоч розум і підказував йому, що це послання, мабуть, означає смерть, він не хотів у це вірити. Примарна надія продовжувала жити, серце стугоніло, і він докладав великих зусиль, щоб у нього не тремтів голос, поки він бурмотів свої цифри у мовопис. Він згорнув рулон із виконаним завданням, запхав його в пневматичну трубку. Минуло вже вісім хвилин. Він поправив на носі окуляри і підтягнув до себе наступну порцію завдань, поверх яких лежав клаптик паперу. Розгорнув його. На ньому було виведено великими нерівними літерами «Я вас кохаю».